Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ось, друзі, на ваших екранах вперше в студії «Сніданку», можна сказати, в Україні, бронзова медаль. Перша медаль з Олімпіади 2024 у студії «Сніданку». Це бронза Ірини Геращенко. І нехай це буде чудовим початком для сезону медалей з Парижа, для наших українських спортсменів. Іра виборола нагороду в стрибках у висоту. Для 29-річної спортсменки це третя олімпіада у кар'єрі. Спочатку було 10-те місце у Ріо, потім Іра зупинилася за крок до медалі у Токіо. Ну і нарешті омріяна олімпійська бронза у Парижі. А от кому спортсменка присвятила медаль, чому після тріумфу поспішила якнайшвидше повернутися додому та як впоралася з травмою напередодні змагань в Парижі, розпитаємо бронзової призерки Олімпіади 2024 у стрибках у висоту Ірина Геращенко.
Вітаємо!
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірино!
Дайте потриматися за вас.
Доброго ранку! Доброго ранку, Ірино!
Доброго ранку.
Я хочу, щоб ви подивилися коробку, в якій ця золота медаль.
Фух, серце калатає.
Подивіться, це теж витвір мистецтва, як на мене. Гляньте, там ще і значок.
Оксамитове. Оце все, всі олімпійські
Так,
Угу.
спортсмени, які отримують медалі, отримують в такий спосіб, в такій коробці, в такому оформленні.
Так.
Ну і, Іро, трошечки про саму медаль. Скільки вона важить? І ось подивіться, зверніть увагу, шановні глядачі, що оце шматочок Ейфелевої вежі. Правильно?
так, мені це розповіли вже після нагородження, я цього не знала, для мене це був приємний сюрприз. Це дійсно шматочок Ейфелевої вежі, він є в кожній медалі у кожного олімпійця.
Угу.
Ми з собою привезли шматочок Парижу додому. <laughs> Так, медалі насправді дуже важкі.
Угу.
Сказали, що це найважчі олімпійські медалі за всю історію. І до медалі нам ще подарували, нагородили нас таким визначним...
Так, поставте, якщо можна, щоб воно стояло, щоб бачили наші
Да, що було.
Вона, щоб вона не впала.
глядачі. Ні-ні-ні, обережно, ось так от.
А.
Оп, клас.
Ні, впаде.
Ой, вона важкенька, так.
Ну нічого, тоді
Да.
Угу.
покладіть, будь ласка, поряд. Так.
Нагородили нас таким визначним значком від Томаса Баха. Значок – це да, голова Міжнародного олімпійського комітету.
Голова Міжнародного олімпійського комітету.
Медаль ми з собою кожного дня носити не будемо, а завдяки цьому значку буде зрозуміло, що ми є олімпійські призери і чемпіони. Сподіваюсь, в майбутньому чемпіони також.
Дозвольте вимовити від наших всіх українців захоплення вами, ви наша мотивація, ви наше натхнення.
Дякую.
Коротше, стежили, вболівали, безумовно. Ви наша переможниця, безумовно. А слухайте, менше доби ви в Україні, Олімпіада ще триває, ще закриття церемонія.
Дякую величезно.
Куди поспішали сюди?
Поспішала, звичайно, додому, дома найкраще, до сім'ї, до родини, до батьків, до чоловіка. В мене вдома чекали мої коти, собаки, друзі, звичайно.
Це чоловік отак за лаштунками фотографує?
І да, це чоловік.
Це ваш чоловік. О, привіт, зараз покажемо.
Він завжди зі мною, це моя найбільша підтримка. О, це ще ми навіть не чоловік і не дружина були, показують фотографії.
Так, це собака також наша <laughs> прекрасна. Насправді, я виїхала 2 тижні назад. Ми їхали на змагання, ми знали, що ми будемо абстрагуватись від спілкування з батьками також, тому я дуже заскучала за ці 2 тижні і хотіла якнайкраще.
Ось ваш чоловік за лаштунками сніданку.
Знімає весь процес.
А як вас, як ви звати?
Так.
Як?
Сергій.
Сергій, і що він ваш продюсер і директор?
Так, Сергій. І продюсер, і директор, і психолог, і підтримка, і тренер то іноді буває так, коли вдома.
Ого.
<laughs> Бо зріст 1,94 м, він також стрибав у висоту, зараз він
І такий же високий, як ви. Скільки зріст?
Вище.
тренує дітей.
А у вас який зріст?
Тому 82. Да, 1,82 м.
Оце парочка.
От, бачите, побачили парочку, підтримує одна одну.
Да. Ми сьогодні навіть однаково в лук оділися, <laughs> я випадково.
Похожі, похожі.
Ірино, от питання, так? От чому стрибки у висоту, а не в довжину, приміром?
Так. <laughs> Наприклад.
Так? Ну от є якісь, мають бути якісь ще природні такі дані, приміром, не знаю, довжина ніг, там зріст, щоб обов'язково для цього виду спорту.
Насправді в мене просто все так склалось завдяки моїм батькам. У мене тато високий, у мене тато зріс 1,96 м.
Угу.
Мама каже, що в неї найдовші ноги. <laughs> І я з вами погоджуюсь обов'язково.
Так.
Тато займався волейболом, тому він високий.
Угу.
Я пішла вся в тата з самого дитинства. Чому стрибки в висоту? Тому що моя тренерка, вона спеціалізувалася на стрибках у висоту.
Угу.
Я в неї закохалась, і от куди б вона мене не повела, я ще й потрійним стрибала. Тим би я і займалась. Тому стрибки в висоту ми обрали, бо в мене це краще виходило, бо всім дітям подобається приземлятись на м'якенькі мати, а не в пісочку, виходити з пісочка.
Угу. Угу.
<laughs> Так, і тому в нас ми зупинились на стрибках у висоту, особливо коли почали виходити результати.
Угу. Але от питання, от реально є вимоги, чи неважливо, який зріст, які, тобто це абсолютно...
Ні, абсолютно вимоги не важливі.
Угу.
Є у нас, здається, італійка, вона була олімпійська медалістка, здається, неважливо,
Угу.
Угу.
з зрістом 168 вона стрибала 2,02.
Угу. О.
Ну, тобто вона брала іншими якостями. Мені допомагає мій зріст, <laughs> чому я, безумовно, задоволена, рада.
Клас. А важите скільки?
62 кілограми.
Це олімпійська норма, так?
Да.
Ні, буває більше, буває менше, кому як зручно. Мені зручно в цій вазі. Я себе комфортно почуваю.
Мало хто знає, перед Олімпіадою ви отримали травму. І було навіть під питанням ваша участь у цих змаганнях, до яких ви линули, мріяли, але опанували себе і сказали, буду боротися.
Травму я 100% так воно і було. Травму я отримала взимку. Ми з таким ніколи ще до цього не штовхувалися з тренером, але ми взяли себе в руки. Ми довірились процесу відновлення задля лікарів. Ми зробили все можливе на тренуваннях. Тренер підійшла до мене з особливої сторони, тобто не так, як раніше ми тренувались, ми поміняли повністю план підготовки.
Угу. Угу.
А що трапилось саме?
І в мене був стресовий перелом малогомілкової кістки. Добре, що не на поштовховій, а на маховій нозі, але ми більше працювали ментально для того, щоб я Думала тільки про позитивне, про те, що я можу виходити, стрибати, мені нічого не буде заважати.
Угу. Угу.
Так, і ми взяли себе в руки, ми впорались з цим, і дійсно сезон був під питанням, бо він був напружений олімпійський, у нас ще був чемпіонат Європи до цього.
Угу. Угу.
І він нам вдався, ми привезли із Європи, із Олімпійських ігор медалі, і це класно.
Угу. Ну, от, тобто, але ви кажете, що більше ментально працювали, тобто навіть, я думала, що це має бути просто фіксація. Все, здорово, значить, тоді можеш їхати на Олімпійські ігри. А тобто тут більше питання було...
Тут більше питання, адже все однак може проявлятись страх повторення цієї травми, так, що там не перенавантажити, наприклад, ногу, а відповідно це можна не допрацювати на тренуваннях, але тренерка підійшла з іншої абсолютно сторони, тобто ми робили в ті вправи, які нам потрібно, але можливо якось по-іншому.
Ага. Угу. Угу. Угу.
<laughs> Так, і ми цілі, здорові, це найголовніше. Ми зайшли в сезон і ми його відпрацювали. В мене ще є старти, я ще буду працювати, тобто я до цього відношуся як до роботи, але мені пощастило, я не працювала жодного дня, як кажуть, бо це моя улюблена робота. <laughs> Так.
Так, ну можемо сказати, що одночасно ми так розділимо, скажімо, подвійний подіум України на Олімпіаді. Так, усі стрибки та емоції. Ви з Ярославою Магучіх.
Так, звичайно.
Там було можна показати, візуалізувати. Як, до речі, вона сама почувається?
Я сподіваюся, прекрасно, <laughs> я в цьому впевнена. Вона напередодні встановила світовий рекорд, вона стрибнула 2,10.
Це просто безпрецедентно.
Да, до цього був 2,09 у болгарки Стефі Константінової, тепер це український рекорд 2 метри 10 сантиметрів. І зараз вона виборола золото Олімпійських ігор, я впевнена, вона почувається себе прекрасно, це круто.
Ну так, ну оці облетіли ці світлини, де вона в спальному мішку посеред стадіону, лежить, відпочиває, повні трибуни.
Вона не спала.
Так, а як ви от під час, бачимо, так?
Ну, ось бачимо, так, я перепрошую, ми відкоментуємо, що вона не заснула, не спала, бо вона каже, що це застій, щоб не було застою крові у ногах.
Угу.
Це треба трошечки так,
Ну, тренери так вийшли, і от вона таким чином, ну, перечікувала так від змагання до змагання, щоб максимально бути активною і ефективною.
в іншій позі просто.
Як ви відчували стадіони, як ви відчували трибуни?
Це було надзвичайно круто, це була шалена підтримка, але я себе налаштовую на те, що я виходжу працювати, тобто я не звертаю на це увагу, у мене є своя концентрація, я також лежала, з заплющеними очима, спати, так, звичайно, спати в цей момент в тебе точно не вдасться, бо адреналін в крові бушує, і ти маєш себе навпаки сконцентрувати на тому завданні, на тій вправі, які ти зараз будеш виконувати.
Угу. Так само лежали. Угу.
Тобто не звертати увагу на все, що відбувається навколо, тільки підпитувати з цією шаленою атмосферою, адже 85, здається, 80-85 тисяч було глядачів, і просто підняти очі і подивитись в ці три яруса заповнених трибун стадіон, ну, це максимально круто.
Угу. Угу.
Ти відчуваєш себе, ну, дійсно зіркою в цей момент, і це кайфово.
Вау. Іро, через 4 роки наступна Олімпіада буде вже в Лос-Анджелесі, в Америці.
Готуєтесь вже? Ну, подумки хоча б.
Віза в мене є.
А віза є.
<laughs> Віза в мене є.
На золото ви цілитесь?
Так, звичайно, цілюсь. Я зараз максимально задоволена бронзовою медаллю. Ми вклали дуже багато сил для того, щоб я була зараз нагородою, для того, щоб наша країна була зараз представлена на подіумі двома учасницями, двома переможцями, для того, щоб про нашу країну говорили, знали, звертали увагу на нас як на спортсменів, на сильних людей, тому що ми не можемо бути іншими, якщо у нас максимально сильні люди в країні.
Угу. Угу.
Ми є представниками нашої країни, але на золото готуємося, бо це мрія кожного спортсмена. Я в другому класі, коли прийшла на тренування, я до тренера підійшла і сказала, я хочу поїхати на Олімпійські ігри.
Боже, в другому класі
Замовляємо в студії «Сніданку» через 4 роки, дай Боже, вже буде перемога і перемога самої Ірини Геращенко з золотою
з золотою медаллю.
Дякую.
медаллю. Але ця омріяна медаль і перемога для нас усіх, для України від Ірини Геращенко.
А я так. Підтримуємо наших спортсменів, вболіваємо тих, хто ще бореться за свої медалі. Вітаємо Ірину. А я думаю, як я люблю свою роботу.
Дякую.
Ну коли б я олімпійську медаль, бронзу потримала в руках.
Де? Спасибі.